Так, друзі, всім мої вітання. Поки у нас дощі, така погана погода, вирішив трохи мотоблоком зайнятися, подивитися, що тут та як і до чого. Давайте для начала підемо по порядку. Хотів поставити розширительний бачок. Зараз поставлю на паузу, найду, покажу, де які вони в мене є. От два в мене таких жигульовських є бачки СРСРовські. Це воно написало Made in СРСР. Ну, воно видно. От я їх хотів поставити одно з них. Не знаю, яку лучше, напишіть. Хотів поставити чи сюди, чи сюди. Зняв раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім болтів, зняв. Там така пиптичок. Даже хотів шлангочок через цей, бачите, який зазор. Там і палець. Ну, то там сантиметр добрий, навіть більше. Он той пиптичок. О. Я десь сюди тако, чи сюди, чи сюди його поставити. Ну, подивився, він поки не кипить, то відложив це діло. Ці позакручував, посадив на герметик. Йдемо далі. Що тут ще? Почав далі. От. От є такий шлангочок. Не знаю навіть наскільки він, звідки. Взяв той шлангочок, почав різати канцелярським ножем. Де це? Ну, такі ось шайбочки. Оце такі різав. Надівав звідти і звідти. Не видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, воно вже хоч не так ходить. Ну, та є, звісно, шат на самі ці. Думаю, може його змастити, ну поки. Там тут. А сюди помучився трохи, позасовував, як це показати вам є. Тута. І тут, бачите, звідти і звідти три є. І не тільки там є, а ще й. Ну, тут не видно. Треба підсвічувати, може там з тієї сторони покажу. Йдемте. Тут все те саме. Ну, звісно, швидко говориться, але помало діло робиться. Ну, це там, ну, вони тут і є. Навіть вон видно, що є. Вон. Це показати, з якої сторони. Вон вона є. Це так, резина, це мені хтось порадив. Це, я думаю, так, щоб менше шаталося.
Бачка поки відложив, не знаю, буде кипіть, то буду ставити, а поки це все діло лишив, бо тому що хотів на вісьмерку ставити, згадав те відео, що я запитував, то воно якби не стоїть. А тут побачимо, треба буде поставлю. Це таке, поки це діло відклав. Ну да, теж не забув, де тут попідкладав трошки. Так, потім йдемо далі. Це пішло, мабуть, чи години півтори, поки, тим більше тут цю трубку треба було знімати, вона хорошо знімається, погано ставиться. А, навіть ось до поставив. Треба, не треба, але хай буде, менше тарабаніти буде. Потім вирішив змінити масло. Поки знайшов щупа. До речі, міняти масло в вісьмерці і в десятці — це зовсім різні речі. Опа! Тут красавець у нас, бачите, такий поддон. Опа, зараз я відчіплю. Це скільки мастила, десь літра. Вон яке воно. Таке. Не думаю, що вони сюди хороше заливали. Не знають, що це обкаточне, то думаю, саме дешеве, яке є. Шукаю. Що шукаю, зараз покажу на тому мотоблоці. Шукаю десь отакий фільтр. О, помити. Тут все простенько. Горловина на вісьмерці отам. Так простенько все. А на десятці тут не тут то було. Ну, зараз буду дивитися відео, питати. Хочу поміняти мастило. Ось так ще включуся. Ну, зараз відчеплю, перехилю, щоб вже вибило та й буду думати, що далі. От. Замінив мастило в тому мотоблоці, мотоблоку і цьому. Шукав, де можна тут, де та сіточка стоїть. Кругом заглядав, виявляється, її ніде немає. Ключ тут на 17. Ой, так до неї погано добиратися. Ключ там на 17, погано відкручується і влазить, по-моєму, літра і 8. Сюди, в десятку. Я не знайшов, подивився відео, ніде нема, то я так заляв, промив, трошки грам 100 дав. Я заливав 10W-40, вон воно стоїть. Ось таке я заливав. Трошки грам 100 воно збігло, закрив пробочку, те не знайшов, то я заляв так. Та й. А потім ключом на 22-19 попідтягував оці болти. Оцей був ослаблений, цей був закручений. І ось до вони теж є. О. Це жить. Подивився все, щоб все було чікі-бомбоні.
І це на доливку, от воно. Мастило стіджується. Погано з 20-літровки набирати. І де це? От воно. От. Тоже таке. А це мастило, це вже з цього мотоблока, з зубра. Тут 2,2, то я півторачку трохи більше наляв. Зараз це піском засиплю це. То я наляв, і це чекай, хай воно збіжить. Хотів йому хуже мастило дати, але хай буде, думаю. Ну, це не це, звісно, не все, але вже більше півдня пройшло. Більше півдня пройшло, вже трохи втомився. Буде наступний день, ще подивлюсь, що тут там можна під акумулятор зробити. Чим щось знайти. Це вже буде в наступному відео. Ось так. Ну, до нових відео. Всім приємного дня. Чекаю коментарів.